Пані і панове, мої вам вітання! Вітаю вас на своєму каналі. І мета нашої сьогодні зустрічі – це новий декор для мого садочку. Я у три прийома робила замовлення на одному із сайтів. Сайт називається Figurkin крапка ua. Це не реклама. Мій канал доволі молодий, щоб мені давали рекламу. Це мій власний вибір. Всі фігури куплені за власні кошти. Я просто дуже люблю декор. Ось так. І вважаю, що вони є е, доповненням і завершенням будь-якого садочку. Це моя думка. Я поділюся з нею, покажу вам фігури, вам вже вирішувати, чи є це вашою темою, чи приймаєте ви декор у своєму садочку. Для мене, наприклад, це актуально, і декор для садочку для мене як прикраси для жінки. Отже, перейдемо до знайомства із фігурами. Ось мої красуні. Я полюбляю ангелів та фей. Це моя тема. Ще люблю пташки. Перше замовлення із цього сайту – це ось ця красива фея на ось такій кулі із троянд. Неймовірно гарна. Мріє про все прекрасне. Які у неї красиві крила. Кожне пірячко видно. Суконька зам'ялася, кожна складочка. Красунечка. Фігури виповнені із полістоуну, це штучний камінь. Не бояться ні холоду, ні спеки, ні морозів, ні води. Зимують без проблем. В другій моїй посилці було три фігури. Давно я сподобала ось цю лісову фею. Подивіться, яка вона красива, які очі, пухкенькі губки, віночок, кожне пасмо виразне, суконька в горошок, ніжні тендітні пальчики на ручках та ніжках. Чи не красуня? Також має чарівні крила.
Та чомусь я вагалася її купити. Але коли згодом на сайті з'явився оцей ангел, моє серце розтануло. Подивіться на його пухкі щічки, на ці оченята. Який милий чудовий хлопчик. Пухкенький, так і хочеться його потрогати, пощипати ці ніжні пальчики. Я не змогла собі відмовити, зробила ще одне замовлення. Ну як можна не купити таку красу? І, звісно ж, раз я вже купую ангелочка, я у корзину закинула оцю мою чарівну красуню. Разом із ними я також замовила оцей артишок. Я люблю артишоки. Дивіться, яке у нього виразне листячко. І вважаю, що артишок завжди знайде своє місце у садочку. Він є окрасою любого садочку, підійде у будь-який дизайн саду. Я люблю артишоки. У мене ось на цьому столику, де зараз я вам знімаю фігури, стоїть композиція із цих фігур. І тут також є артишок. Люблю я їх, і навіть в будинку мої полиці прикрашають також артишоки. Вони завжди є гарним доповненням будь-якої композиції. Отже, знову в моїй колекції з'явились фігури від цього сайту. Нещодавно, тижнів три, зайшовши на сайт, я побачила ще одну фею. Ось таку велику. Ну як її можна було не взяти? Знову ж в неї такий гарний віночок, чарівні крила, гарна суконька. Подивіться на це миле личко, ці ясні і замрійливі очі. Отже, я не змогла собі відмовити і взяла ще цю собі фігуру. Я вважаю, що вони дуже гарно прикрасять мій садочок. Всі фігури я брала зі знижкою. На цьому сайті часто Виділяють знижки. Відслідковуйте, кому хочеться таких фігур. Там не тільки ангели та феї, там є і олені, грибочки, пташечки. На любий смак, кольорових багато фігур. Я більш люблю ось такі, щоб не кидалося в око дуже, таких кольорових, ну, кольорів яскравих я не люблю, навіть в одязі і в дизайні будинку. Так що це мій вибір. Ви можете зайти і обрати собі, що подобається вам, якщо вам подобаються фігури, якщо ви любите прикрашати свій сад ось таким декором. Я дуже вдячна всім за перегляд. Кому була цікава ця тема, комусь я, можливо, була корисна. Отож, бажаю всім вдалих покупок. Нехай вас вони радують. Сподіваюся, у нашій країні все буде добре, буде мир. В новому сезоні наші садки будуть прикрашені, квітувати з новою силою, і все у нас буде добре. Ну що, мої милі, любі підписники та гості каналу, буду я з вами прощатися. Миру всім, добра, злагоди, здійснення всіх мрій. До наступних зустрічей. Всім пока-пока. Ваша Наташа.